Всім привіт! У нас ранок-ранок. Я заварила собі каву, вийшла е, помилуватися трішечки природою. Зараз хлопців буду будити і будуть хлопці йти до школи. У нас вітер сумасшедший, просто, просто вам не передати. Ось, яблунька маленька. Ну, це вже на, на теперішній час воно все, е, вітер цей втихає. На дворі плюс чотири. Тепла. <laughs> Прийшла знов до нас весна. То це взагалі. Так що так, зараз ранкова поранка, так що всім гарного перегляду. І покажу, що я ще зробила. Свинка їсть вже гарно, дуже гарно. Поправляється хороше. Е, тільки вредно оце вивертання її з корита. О, бачите, що робить? Вивертає паразитка. Я вже і друге корице поставила, щоб в два корита накидаю. І ось так. По кроликам. Вчора заїжджали куми, попросила кума передивитися. Ось там є малючки. Вона така агресивна, щоб до них не лізти. Але ми трішки відкриємо їх. Вони там в кубельці. Ось такі красивенькі. А, сім штучок. Ось, бачите, і чорненькі, і сіренькі. Класні, вже оченятка відкривають. Ось така малечка. І сіренькі, які хочете. <laughs> Сім штучок має бути. Даю їм і зерно з комбікормом, і, звичайно, що соковиті якісь корми. Це бурячок. На сьогодні бурячок. Бурячок зараз частіше даю, та як дуже сильно гниє. Кролик Антон, якого я купувала. Це дійсно кролик, би ще раз передивлялися. Гарненько росте, набирає вагу, так що сподіваємося, буде наш тато для наших кроличок. А це передивилися також цього, цього кролика, це виявилася кроличка. І подумаю її лишати, вона така непогана. А, та як в батьків пропали королі, дуже багато попропадали, то пізніше її попробую спарувати і тоді вже з кроленятами батькам віддам, подарую, як то кажеться.
Я то їм сказала, щоб зиму вони клітки почистили, провітрилися і вже на весну будуть короленятка. Обов'язково з ними поділюся. Ну, хочуть тримати, нехай тримають. Ось це риже чудо, що я думала, а можливо це кріль. Ні, це все-таки кроличка. Продавець мені гарно продав, дві кролички, так що все чудово. Вона сидить. Я хоч і тримаю кролів, але я в них не сильно, така сильно, не сильно розбираюся, як то кажеться. Ну, ось так. Потрібно зробити клітку за зиму обов'язково гарно. І буде все добре. Маргаритка себе чудово почуває. Такі в неї вушка класнючі. Ця рижулька мадмуазулька. Навіть і не знаю, чи давати їй бурячок. Бурячок лежить. А ось там зерно є. Дуже класні ці кормушки. Просто мені дуже подобається. Раз в три дня насипала чи в чотири, і в них постійно є. Вони більше норми не з'їдають, скільки їм треба. І ось так. А, приблизно одинадцятого числа буду короленят маленьких вакцинувати. Вакцину я вже купила, звичайно, там таку сумську беру. Вже скільки літ я нею користуюсь, як я кажу, якщо має взятися біда, то візьметься і при дорогих, хороших вакцинах. А так провакциную, да і все. Тим паче, що весною, хто був зі мною, знає, що я весною трішки запізнилася з тими прививками, і а, а, ось оця одна короличка з чотирьох, да, чотири короленяти було, і одне лишилося після вакцини. Е, три відійшло, потім я провакцинувала, і ця короличка так і лишилася. Вона була така маленька, тупувата, тупувата йшла в рості, але потім як пішла, так пішла, то і буду лишати. Будемо бачити по весні, як там і що. Так що ось такі в мене плани на королі. Виходить в мене на даний момент на весну п'ять королиць і один кріль. Так що будемо далі бачити, як там що там. Як я казала, мені, я ферму кролячу не хочу розводити, але, але зараз батькам щось відійде, щось так відійде, якийсь брак, так що ось так.
Перенесла е, такі дрібні, як то кажеться, сухі дрова. Вони в мене були накриті під плівкою, і це все попереносилось. І зараз сухенькі, гарненькі, порізані. Так що на розпил, як то кажеться, є. За це не переживаю. Тут такий невеличкий хлібчик, колись бабуся тримала качки. Але чималенько, хватить, хватить. Поросятка всі такі п'ять на місці. Не знаю, сьогодні ще останній раз виставлю оголошення. Якщо ніхто не забере, будемо думати, що з ними робити. Можливо, батькам подарую. Ну, будемо бачити, ще не спішимо. Час наш ще є. Їдять просто на ура. <laughs> Лишилося п'ять кабанчиків і одна... Ой, чотири кабанчика і одна свинка. Сваряться ще щось. Сваряться, чмоконькають гарно. Е, ціна поросяти у нас тисячу гривень. А якщо в одні руки, то а, три кабанчика за дві з половиною тисячі віддала. Бо ось цей самий менший. Ні, ось цей самий менший. Ось цей. Ось цей самий менший. Так що так, бандити. Ось це постійно в кориті. Постійно. Ті так гарно стоять збоку, а це постійно в кориті. Ще чорномазики. Так що ось такі в нас справи. Кожного дня, можна сказати, одне те й же саме. А, утепляю зараз там, де бочка стоїть. Ох. Утепляю це все, і щоб коли крепкі морози будуть, хто раніше бачив, той знає, що я пробила скважину, пробурили скважину і пізно пробурили, і все не так, як мені хотілося. Але хочеться зробити, щоб воно все не позамерзало, і вже весною буде, як то кажеться, робитися по толку. Так що трішки ще там, як то кажеться, підробляю, звісно, не так, як хотілося, але виходимо з тієї ситуації, що є. Деревцята наші підсихають, ті ще не рубані, так що нічого, все, все потихеньку, помаленьку. Би було здоров'я, щоб були здорові дітки, батьки, рідні.
І так, так що всім дякую за перегляд, всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини і будьте здорові. Всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.